Україна – незалежна країна, яка має свою особливу історію та конституційний шлях. Написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Конституція відображає прагнення народу до демократії, прав людини та правової держави. Цей документ став справжнім фундаментом для побудови нової, сучасної України після розпаду Радянського Союзу. Тому сьогодні, з нагоди свята, ми вирішили провести невеличку вікторину серед мешканців нашого міста і дізнатися, чи знають українці історію та зміст Конституції України.
Якщо я не помиляюсь, це дев'яносто перший. Перший.
двадцять восьме червня.
Ну, двадцять восьмого червня я.
дев'яносто третій?
Шостому.
двадцять восьмого червня.
Червня.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. двадцять шостого. Я навіть не знаю, яка сьогодні дата.
Сьогодні?
Ні, двадцять восьмого.
Так,
Так, дев'яносто шостого.
Так, а якщо я не помиляюсь, дев'яносто шостий рік, двадцять четвертого серпня, якщо не помиляюсь.
А, блін.
двадцять шосте.
двадцять п'яте, разве?
двадцять п'яте сьогодні.
А, двадцять.
Конституція України, ну, дев'яносто першому, дев'яносто третьому, п'ятому.
А, да,
дев'яносто шостий рік.
Оце ви питання задаєте. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, двадцять восьмого є червня, якщо не, якщо не помиляюсь.
двадцять восьме, по-моєму, двадцять восьме, двадцять восьме червня, мабуть, дев'яносто перший рік.
Державний символ калина, не
Ну, гімн точно України державний, прапор Калина, получается.
Прапор Калина. Так, калина.
Калина. Калина. Так.
Калина.
Калина.
Так, так, так. Гімн, калина і прапор. Калина.
Калина.
Калина. Калина.
Калина.
Прапор України – державний символ України. І гімн України – державний символ.
Конституція одна, тільки українська мова.
Мова.
Одна повинна бути.
Яка?
Наша українська.
Наша українська мова.
На даний момент уже? Так. По-моєму, три. Це англійська, українська і, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, це французька.
Дві. Я не уверена. Укра... Ні, одна, мабуть, українська і все.
Наверное, по-любому український, англійський.
Як державна, ну, напевно, одна українська.
А на, на зараз одна.
Яка?
Українська мова.
Одна. Ну, українська мова.
Державна мова єдина, українська мова.
Українська.
Ну, українська і англійська недавно стала державною, чи ні?
Народ,
Народ України. Люди.
Кожен громадянин. Кожен, кожен громадянин.
Так.
Ну, давайте скажемо, всі громадяни України.
Людина, народ. Так, Шевченко.
Якось, чесно кажучи, не цікавили.
Президент.
Люди.
Український народ.
Ярослав Мудрий, якщо я не помиляюсь, це була перша конституція. Рік я точно не скажу.
Конституція Пилипа Орлика. По е, цей...
Пилип Орлик?
дев'яносто.
п'ятдесят десь. сто сорок.
Ну, за триста.
Мабуть, що багато. Ну, пусть буде дев'яносто два.
Пусть будет сто там с чем-то.
Якщо не помиляюсь, то чула щось двісті, сто дев'яносто,
сто вісімдесят. двісті.
До двохсот.
Ну, пускай сто тридцать. Это сто процентов неправильный ответ.
Так. Десь порядка ста. До ста десь так.
Наверное, права людини.
Мені здається, що там щось зв'язане з правами людини або щось з самою Конституцією. Не можу точно відповісти.
Думаю, про, Про народ.
Мабуть, про права людини.
Щось має бути про, що кожен має права, там щось.
То, що людина є гарантом, точніше, народ України є власть.
Ні. Чесно сказати, ні.
Ні, не знаю.
Я знаю тільки, що таке преамбула. Певно, це якісь е, закони, які були перед Конституцією.
Це предписання начальне.
Ось такі сьогодні були відповіді кам'янчан на тему історії та змісту Конституції. А чи зможете ви відповісти правильно на всі ці запитання?